Вітаємо вас, друзі! Знову витвір від конотопських кумів у програмі патріотичного челенджу «Україна двадцять двадцять п'ять». Кривава вербна неділя, бо переговори з Путіним проходять непогано. Дональд Трамп чи з дуру, чи з похмілля заявив, переговори з Путіним проходять непогано. І ось тринадцяте. У світі християнським вербна неділя, до церкви люди йшли вербу святити спозарану. Але в Сумах балістика. А ракети прилетіли, руйнуючи центри міста і цілячись у храми. Бо Путіни вважають, що терор є сила, а під путінську сопілку танцюють Рубіо і Трампи, а ще всілякі Венси, Віткофи і Маски, які промита думаючи, рахують свої мани. І водночас диктатору все строять глазки. Бо з Путіним у Трампа все проходить ніби непогано.